Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати вам новий об'єкт. Ми відлучилися від будівництва мого будинку, який ви, мабуть, за яким ви спостерігаєте. Ми на об'єкті в Івано-Франківську виконуємо ремонтні роботи в одній із квартир. Цим відео хочу зробити вступ до серії, до серії відео по ремонту з цієї квартири. Хочу в планах знімати кожен свій крок для того, щоб ви могли бачити, як будуть виходити, виконуватись різні роботи. Хочу вам показати коротенько, як виглядає ця квартира і що у нас в подальшому буде в, в планах. Як ви бачите, трохи темно, це означає, що у, у приміщенні немає освітлення, тому ми з нього і починаємо. Починаємо проводити електрику по усіх кімнатах. Це є коридор, я стою зараз біля вхідних дверей. Ось вони. За будівельником зроблені е, імпровізовані ніші для електрощитка вгорі і для якогось щитка, напевно, по інтернету внизу. Зразу при вході в, в квартиру з правої сторони буде розташована кухня з балконом. Справа в кухні буде розташована робоча частина кухонна, а на балконі буде стояти стиралка, котел там стоїть. Ось, і з правої сторони, а з лівої сторони буде стояти в майбутньому холодильник. Тут коробка трохи затемнює, коробка під телевізор, а з цієї сторони буде стояти стіл. Ось, і також будуть тут два світильники для того, щоб освітлювати е, кухонну зону е, самого стола. Якщо вийти з кухні, зразу прямо перед вами буде стояти вхід в санвузол. Це буде ванна кімната, це буде санвузол гігієнічний під туалет. Наліво це буде зал. Ось так він на даний момент виглядає. Ми тільки вчора повисверлювали коронкою отвори під коробки електрики та включателя. Ось сьогодні будемо планувати прорізати штраби. Ми малюємо а, місце штраби васервагою олівцем. Проводимо, будемо різати всі штраби для того, щоб прокладати трасу електроенергії, електродротів. Ось, а звідси зразу, якщо виходити з залу, то навпроти буде спальня з балкону. Будемо ставити батареї, будемо переробляти якусь сантехніку в ванні. У ванну не заходжу, там нічка, темно. Але ось така ситуація. Коробки вже всі готові. Ось будемо ми це все діло доводити до кінця. Ось так виглядає балкон. Сусіди отеплювали з тої сторони і повисвердлювали е, дирки, бо дюбелили сам пінопласт, мабуть. Ось ось так це все виглядає. Тому е, ви бачите ситуацію, бачите, з чим ми маємо мати справу. Е, думаю, що буде багато цікавих моментів.
Буду все фільмувати і вам це все викладати, щоб ви мали можливість також спостерігати за тим, як тут ведуться роботи. Це перший проект, який ми будемо фільмувати покроково кожен етап. Ось, тому, будь ласка, якщо вам цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні моменти, а саме штраби, як ми будемо робити, а також виконання інших ремонтних робіт. І зрештою, всім бажаю гарного дня та всього найкращого. Бажаю вам успіхів. Пока.